То есть я имею в виду, это
Там просто там дом, там их два, там все собрать, там нормально если такое дом, там находится.
Один ЖК, но вот это идет один а это, я так понимаю,
Там два участка, два участка, там за один. А это дом,
в одном
там их поделить еще. Там всех
Там
Они, может, там там же глобально, мы уже неправильно чуть-чуть не Да,
Ні, що там Юрій Іванович, тут не
Добрий день всім.
Добре. Я прошу мобільний телефон, будь ласка, зробіть в беззвучний режим. Все.
Так, шановні колеги, присутні. На засіданні земельної комісії присутні 5 членів, тому вважаю, що комісія може почати свою роботу, але перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації України хвилиною мовчання. Дякую, прошу.
Шановні депутати та присутні, прошу вас виступати та задавати питання державною мовою. Так, хто за те, щоб розпочати роботу засідання нашої комісії? Хто за? Проти, утримались, немає. Дякую. Давайте затвердимо порядок денний. У нас єдині питання про земельні правовідносини, тому прошу, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, немає. Дякую. Давайте по земельним питанням. Перше питання порядку денного – це про надання товариству з обмеженою відповідальністю «Вімас Інтергруп» дозволу на розроблення проекту землеустрою. За адресою Одеський район, село Бурлача Балка, вулиця Центральна, 99А, в оренду строком на 49 років, площею 0,1396 га.
Можна слово?
Так, можна.
Добрий день.
Добре.
Зараз присутня громада села Бурлача Балка. І нас цікавить це питання. Чому? Тому що ми не розуміємо, що буде будуватися на цій землі. І чи будуть соблюдатися норми санітарні, якщо, ну, є така інформація, що планується будівництво термінала зернового. Поблизу цієї території проживають люди. Ну, через забор, грубо говоря.
Зрозуміло.
Вот.
Давайте у членів земельної комісії також є і є питання до цих земельних ділянок.
То есть ми
Тому моя пропозиція разом з вами, з громадою, членами комісії десь встановити, який день ми можемо зібратися і зробити виїзд. Члени комісії, як що, якого...
Ми вивчали попередньо це питання.
Так.
Також у членів комісії є деякі там питання, це і стосується і як взагалі там право власності на об'єкти нерухомості з'явилось, там є договір куплі-продажі, але немає ні кадастрового номеру, ні договору оренди, там, бо власність земельної ділянки. Тобто у нас там також є багато питань. Тому у нас є така пропозиція, ми можемо наразі, якщо проголосують члени комісії, рекомендувати відкласти це питання, одно там і перше, яке тут у нас в порядку денному, та зробити виїзну комісію. Запишемо телефони когось з вас, як там ініціативної групи, і там організаційний відділ позвонить, скаже, коли буде дата та час виїзду цієї комісії.
Добре, ну Що саме буде будуватися?
Ми там обговоримо, будемо задавати питання і власникам, і ви будете там, буде можливість нам поспілкуватися.
Колеги, я
Зараз ви задаєте питання нам, а ми теж говоримо, що нам не все зрозуміло і буде.
Для вирішення цього питання, якщо ми будемо робити виїзне засідання, нам необхідно буде запросити представника цієї компанії, яка звернулася.
Все, задасте питання там і ви теж.
Так, ми зустрінемося всі, і ми, і представники громади, і представники компаній, які зверталися, і ми всі ці питання, думаю, що ми
Тобто сьогодні можна питання це відкласти. До того, поки
Так, у мене особисто є питання.
Давайте це наразі вирішить комісія голосування.
Давайте голосувати.
А давайте ми ще спитаємо, відповідно до вашої виїзної комісії, це буде вихідний день чи неділя?
Ми не знаємо.
Будній день.
Будемо з вами спілкуватися по телефону і вирішувати.
Я зарані хочу сказати, да, бо у будні дні всі люди на роботі, як ви працюєте 5 через 2, зазвичай менше людей зможуть прийти. Бажано було, щоб це було чи субота або неділя, якщо це можливо зробити.
Будемо намагатись, там буде видно.
Ми ж, крім членів комісії, мабуть, будемо запрошувати членів структурних там підрозділів.
Це так,
Тому це може бути і робочі Я ж думаю, ви знайдете там 5-6 людей з вашого села, там голову також запросимо, щоб хтось прийшов, потім передадите, що ми там вивчили, вирішили.
Проблеми не буде.
Тому що ми також хотімо розуміти, які наміри забудови, чи будуть вони, бо наразі ми просто до нас просять дозвіл надати, розробити проект відведення земельної ділянки.
Але ми маємо питання відповідно до того, як вони ці землі придбали на даний момент.
Вони землі не придбали. Землі це комунальна власність, це власність громади зараз. На теперішній час це власність громади, а вони придбали об'єкти нерухомості, які стоять на цій земельній ділянці. Згідно земельного кодексу ми не маємо права їм відмовити в переданні, але необхідно розібратися в цих всіх питаннях, оскільки у нас, як ми сказали вже, то також є питання до цієї організації.
Я перепрошую, а підскажіть, будь ласка, право оренди, чи надає їм право обміряти той участок, проводити геодезичні якісь дослідження?
У них ще немає земельної.
У них ще немає. Вони наразі звернулись до Чорноморської міської ради надати їм дозвіл.
На проект.
На проект.
Я чого питаю, бо такі дії вони вже проводили.
Проводили, да. На якому основанні вони це робили?
Ну, вони, може, собі обміри якісь робили, це не...
Вони це робили учасник
Геодезиста якого там?
Да, вони ходили по будинках у селі і навіть там заходили на приватну власність, ну, відповідно з дозволу власника, але проводили геодезичні якісь там обмірювання свої. Для чого, з якого приводу, з якого дозволу, невідомо.
Нам також невідомо.
Ну, тобто право оренди не дає такого права.
Ви зрозуміли, ми
В них ще немає.
Ми рішення не приймаємо. Ми зараз відкладаємо ці питання. Тому прошу, колеги, за пункт 1.1 та 1.2 нашого порядку денного об'єднати. Хто за об'єднання, і проголосувати це. Хто за об'єднання? Об'єднали пункт 1.1 і тепер прошу голосувати, щоб зробити виїзну земельну комісію з представниками громади та органів місцевого самоврядування. Так? З датою ми
Я пропоную
З представниками компанії, яка планує
З представниками компанії
Виїзне засідання, пропоную на виїзне засідання запросити ініціативну групу з Бурлачої Балки, голову Бурлачо-Балківської адміністрації, юридичний відділ нам потрібен буде, заявник також, і ну, хтось з управління земельних відносин і відділ ДБК потрібно?
Ну, якщо будівництво, то звісно.
Там же будівництво.
Так, запрошую.
Так, запрошую.
Тому давайте за таку пропозицію, тобто голосуємо відкласти дане питання і зробити виїзне засідання.
Добре. Добре, хто за таке питання, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, немає. Дякую, шановні колеги. Пішли.
Тобто, я попрошу, колись ви підійдіть до працівників організаційного відділу, залишити якісь контактні дані.
Залиште свій номер Контактну особу, контактні дані.
Дякую за увагу.
Так, наступне питання.
А я перепрошую, а можна ще взяти копію документів, як отримали право власності
На місці будемо На місці будемо розглядати.
на будівлі? А?
Зараз ми що можемо вам
Ні, я для себе. Я теж хочу розглянути.
Да, все, давайте до зустрічі. Там будуть документи, які потрібні.
Це документи містять персональні дані, як ви можете отримати?
А можно в сельской раде оставить, сейчас я дополнение. В сельской раде заботится.
Ми вам зараз на зараз не можемо це сказати, тому що там документи, які містять персональні дані, ви запит, який пускай юридичний відділ розгляне, чи можна.
Це тільки з дозволу.
Щоб нас потім не звинувачили, що ми дали третім особам персональні дані.
А які персональні дані?
Це ж не персональні
Там договір купівлі-продажу, там є паспортні дані, там є персональні дані.
Нерухомість отримуєте через реєстр нерухомого майна.
Щоб нас потім не звинувачили.
Орендує фізична особа це?
Там ще ніхто не орендує.
Юридична особа,
Фізична особа.
Є право власності, договор купли-продажи.
Хай информация Ради, что кому интересно, из активистов придут и ее посмотрят.
Нерухомого майна.
Фамилию можете заберут, но они будут знать, что за организация, что она планирует, какой у них правоустанавливающий документ есть.
Назву.
Інформацію.
Давайте у нас час також йде, давайте Питання 1.3, правильно, ви да?
Да. Про надання приватному комерційному підприємству «Новинка» дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею 270 квадратних метрів за адресою проспект Ниви, 39.
Можете там порозмовляти.
Є спірне питання з суміжним землекористувачем, тому просимо надати дозвіл.
Колеги, є питання? Нема?
39. Бірже.
Возле Бірже.
Верже.
Так, хто за те, щоб надати дозвіл на розроблення технічної документації? Хто прошу, хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую. Наступне питання.
2.1. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для експлуатації оборонних об'єктів, будівель, споруди та забезпечення охорони державного кордону, право власності на яке відбуває військова частина загальною площею 1 гектар, місто Чорноморськ.
Так, колеги, в зв'язку з що це військова частина, ми не розголошуємо ніякі дані, у всіх є документи. Прошу, хто за таке питання, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую. Наступне питання.
2.2. Про затвердження Київського проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності площею 607 квадратних метрів, цільове призначення якої змінюється зведення особисто селянського господарства на будівництво і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, споруд, присадибна земельна ділянка, яка розташована в місті Чорноморськ, вулиця Олександрійська, 44.
Шановні колеги, давайте пункт 2.2 і 2.8, це все землі приватної власності, передаються людям, да, під будинки, передаються у власність.
Під будинки.
Давайте їх об'єднаємо і проголосуємо, як то кажуть, пакетно.
Не заперечую.
Хто за таке питання, прошу голосувати.
2, 2, 2, 8.
Да.
Так, включно 2.8.
За, проти, утримались, немає. Всі ці два питання, тому тепер ставиться на голосування питання щодо затвердження фізичним особам їх проєктів землеустрою щодо відведення їм для будівництва і обслуговування житлових будинків. 2.2, 2.8. Хто за таке, прошу проголосувати. Проти, утримались, немає. Дякую. Питання 2.9.
Відкликано.
Відкликано у нас.
Заявником.
Заява.
Да.
Заява, так.
Що?
2.10.
Заявник відкликав. 2.9.
2, 9 відкликано?
Да.
Да. 2.10 просимо зняти на доопрацювання в зв'язку з відсутністю земельне питання не відповідає генплану, тому
На доопрацювання?
На доопрацювання.
На доопрацювання.
Добре.
Хто на доопрацювання?
2,10 на доопрацювання.
Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Дякую. Розділ 3, пункт 3.1.
3.1. Про укладання на новий строк 15 років договору оренди земельної ділянки площею 450 квадратних метрів по вулиці Данченка, 17П, товариство з обмеженою відповідальністю «Фасад».
А скільки було?
Було 2 роки.
Колеги, ну 15 це багато, давайте зробимо.
Попередній
Було 2 роки? Давайте 5 хай буде.
Що у них там?
Покажіть.
А фасад, покажіть.
Сам об'єкт.
Фасад, сам, покажіть фасад.
Там питань до них немає, там по договору, По благоустрою, так.
По благоустрою.
Фасад. Ну, як фасад.
А, Я зрозумів, два мало.
Таке.
15, ну, я думаю, підтримуємо колеги 5 років.
Хто за 5 років? Прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Дякую. Пункт 2.3 наступний.
Про укладання на новий строк 5 років договору оренди земельної ділянки площею 7,6 квадратних метрів під існуючим магазином баром, вулиця Олександрійська, 16Г, Жмих.
Так, о, так.
Это рядом с общежитием, там, где базар вечерний. Прямо вот вход в общежитие, а справа магазинчик там.
Магазин это Напевно, якийсь там, все по 3, так?
Нет, там одежда какая-то.
Там було скільки вони?
А було 5.
Да, ну,
Ну, 5 є.
Давайте так зробимо.
Так і 5. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, немає.
3.3. Про припинення договору оренди землі Укржилстройплюсу по вулиці Хомтадзе, 13.
Борги.
Борги 1 300 000 на даний час.
Там
Відповідно даних.
Тут до пані Олени питання.
Ситуація.
Дивіться, значить, у 2006 році їм було надано дозвіл на виконання будівельних робіт будівництва трьохсекційного восьмиповерхового будинку. У 2015 році ввели першу чергу, першу секцію і дві черги, другу та третю секцію в дві черги вводила вже відділ ДВК наш. Це був жовтень 2022 року. На сьогоднішній день і в першій секції, і в двох секціях вже создана ОСББ. ОСББ номер 6, ОСББ номер 8. Там два у нас два голови. Микола і В'ячеслав. Тому дивіться, на сьогоднішній день чого у них дві земельні ділянки. Значить, коли була перша черга побудована і введена в експлуатацію, Микола відмовився від прибудинкової території Тільки лишив земельну ділянку під самим будинком. У 2010 2022 році, коли він захотів вводитися в експлуатацію, ми відмовили йому, це вже був 21 рік, тому що немає прибудинкової території. І тому він повернув цю земельну ділянку для себе, знову заново в оренду, ми прийняли в експлуатацію. І оскільки там створено вже два ОСББ, підстав у нього, щоб його платити оренду, у нього вже відсутні, і передати для ОСББ ці прибудинкові території. Ну, це вам вирішувати.
Там наскільки
Питання, чого він не платив,
Нічого не платив, бо в нього грошей немає, того він і не платить.
Грошей немає. Питання там два земельних ділянки там не буде спірних питань між двома ОСББ.
Ну, дивіться, Значить, під перше і під друге ОСББ вони можуть частково виділити і буде, ну, так, в частках у них ця вся земельна ділянка, в зависимості їхньої площі. А можуть вони і розділити цю земельну ділянку. Я от дивіться, от це ОСББ номер 6, це ОСББ номер 8. Це, от бачите, була одна земельна ділянка, там де штрих, а там де біло, це друга земельна ділянка. Якщо вони отак можуть розділити цю земельну ділянку, це буде ОСББ номер 6, а остальне ОСББ номер 8. Або вони можуть її поділити так, як вони заважають за потрібно, ну, під своїм будинком, для своїх.
Значить, рішення ми зараз, звертаючись на ваші зауваження, навіть не можемо прийняти, тому що може то, може то, може.
Да, вони
Укржилстрой надав якісь документи разом із заявою про припинення договорів, про те, що вони будинки здали в експлуатацію і фактично вже не являються користувачами земельних ділянок.
А вони подали заяву про припинення?
Є чи немає таких документів?
Відсутні.
Відсутні.
Що, які
Є заяви є на припинення договору?
Сама заява?
Заява є. Я запитую, чи є в цих заявах, тобто наскільки там мені відомо, там просто є заява і все. Тобто немає якби обґрунтування.
Ні, у них є сертифікати декларації.
Та ні, ну ми тут не за це.
Це у вас є, а в заяві ну, нічого немає. І фактично не зрозуміло, які там відносини між ОСББ, між Укржилстроєм і чому зараз при тих боргах, і що з боргами?
Ну, я думаю- Я думаю,
Чи вони в судовому процесі, чи ні?
Ні, сьогодні існує одна земельна ділянка.
Ігор Володимирович, це питання було в
Да. Існує
в судовому процесі чи ні? Охоплено з позовною роботою?
Ні, по цей час ще позов не подавався до Жилстрою Плюсу, там наявний великий борг, але він створився не по цій тільки ділянці, а по всіх ділянках, що орендує Укржилстрой Плюс.
Дуже багато вже зауважень по цьому питанню.
Це нам треба відокремлювати. По-перше. По-друге, є документи, що Жилстрой Плюс добудував цей будинок, але немає документів, які б Свідчили, що ОСББ прийняло рішення самим експлуатувати цю будівлю і відповідно експлуатувати прибудинкову територію. Ще невідомо, як там будуть існувати два ОСББ, чи вони об'єднаються в одне.
Ми почули, питання не готове. Якщо моя пропозиція, давайте відкладемо.
Запросити б непогано.
Є пропозиція відкласти два питання ці і запросити на наступне засідання представника «Укржилстрой Плюс» та запросити голів двох новостворених ОСББ. Як там вони ОСББ?
Шість, Хандат за 6 і Хандат за 8.
А що таке морська
А що таке морська мрія?
І Хандат за 8 морська мрія.
А, вони по-другому назвали.
А, то тоді ОСББ «Морська мрія» і ОСББ «Хантат за 6».
Добре, голосувати.
Так, давайте, запитання 3-3. Ми відкладемо, відкладаємо. Так, хто за таке? Прошу голосувати. 3-3, так.
Так, 3-3.
Ще раз.
3-3.
3-3.
Відкласти, запросити представника «Укржилстрою».
Запросити пропозиції членів комісії.
Давай.
Питання 3-4. То аналогічне питання. Хто за те, щоб з пропозиціями комісії його відкласти? Хто за? Прошу, так. Проти, утрималось, немає. Дякую. Розділ 4. Про відмову.
Про відмову Єрьоменка у наданні дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки 0,10 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка – це вільна земельна ділянка відповідно до перехідних положень до Земельного кодексу, частина 27 розділу 10, на даний час є заборона.
4-1. Хто за те, щоб про відмову Єрьоменку, прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималось, нема. 4-2. Аналогічне питання, я так розумію. Тому також, хто за таке, за пропозицію про відмову, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималось, немає. Дякую. 4-3.
Про відмову товариству з обмеженою відповідальністю «Пересувна механізована колона номер 19» у затвердженні технічної документації землеустрою щодо поділу об'єднання земельних ділянок площею 9250 квадратних метрів за адресою місто Чорноморськ, вулиця Віталія Шума, 4А. Ми неодноразово розглядали це питання, тому
У мене є питання. Перше, що це за товариство?
33 квадратних
33 квадратных метра магазин.
Добре. Вони хочуть об'єднати чи поділити там якихось
Поділити.
А самое главное, что они просят не просто поделить, они просят припинити діючий договор оренди землі. В цьому діючому договорі оренди землі є додаток, яким вони зобов'язались погасить борг по договоренности добровольной с 14 по 19 год в сумме 2,5 миллиона гривен. Они его не погасили и в налоговую его не заявили. Поэтому если мы сейчас им поделим эту земельную делянку и разорвем этот договор аренды, этот долг просто мы им простим.
Це зрозуміло, там ще є спірні питання з ОСББ, які знаходяться поруч з цим магазином. Там до мене мешканці звертались, там як до депутата, і просили допомогти.
Тож питання про відмову.
Оскільки ми зараз їм відмовляємо, то якщо в мене буде прохання, якщо вони будуть ще звертатись із подібними заявами, одразу їх запрошувати на засідання комісії, тому що окрім того, що нам необхідно розібратися з боргами, як ви кажете, то ще є питання від мешканців, які поруч проживають. Дякую.
Все, хто за відмову, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, немає. Дякую. Наступне питання.
Про відмову ОСББ «Морська мрія» в передачі в постійне користування земельних ділянок площею 4400 по вулиці Хантадзе, 13. Діючий договор.
Так, ми проговорили це питання. Хто про відмову? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, немає. Що є?
Олена Формулювання трохи змінилося, правильно?
Формулировка поменялась.
Зачитайте підставу.
Щас. Про відмову об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку «Морська мрія» у передачі в постійне користування земельних ділянок площею 0,44 га, площею 3,3927 га за адресою: Одеська область, Одеський район, місто Чорноморськ, вулиця Хантадзе, 13 для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку на підставі звернення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Хантадзе, 6.
Прошу, перепрошую, рішення, формулировка помінялась, так у вас в повестке було написано. Рішення перероблено, підстава відмови у зв'язку з відсутністю документів, що підтверджують право власності користування об'єктом нерухомого майна, яке розташоване на земельній ділянці, тобто вони не предоставили никаких документів, що вони прийняли договор обслуживання, та наявністю другого користувача земельної ділянки, а саме об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Хантадзе 6.
А також можна додати, що там є діючі договори, чинні договори.
Так, хорошо, да, наявності чинного договору.
Хто за таку пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Наступне питання. Олена.
Про відмову товариству з обмеженою відповідальністю спільне підприємство «Ресурс терміналу» передачі в оренду земельної ділянки 18 гектарів За адресою: Одеська область, Одеський район, місто Чорноморськ, промислова зона. В зв'язку з невідповідальністю цільового призначення земельної ділянки та прийняттям рішення Чорноморської міської ради від 22.12 щодо зміни цільового призначення даної земельної ділянки.
Укржилстрой дуже оперативно працював.
Колеги, хто за за прийняття такого рішення, прошу голосувати.
Бачив ділянку.
Хто за, проти, утримались, немає.
Це каже, що ми на правильному путі.
Да.
Що ми виставимо земельну ділянку на аукціон і отримаємо більше грошей в бюджет.
Дякую.
Дякую, колеги. Я сам сделаю список земель.
Дима, сколько будет?
Да, передачу не
А? Где?
Да, нет, ну скажи.
Ночью.
Да.
Скажу,
Да.
Стоянка пустая земля.